Лікарі деколи жартують, що здорових людей не існує, чи не жартують, можливо, це дійсно правда. Але сьогодні це часто стосується не тільки фізичних травм, але й психологічних різних та соціальних викликів. Тож, якими принципами факультет наук про здоров'я в часі, коли триває війна, вчить студентів зцілювати рани цієї війни, турбуючись про тих, власне, хто цього зараз найбільше потребує?
Дякую за запитання. Мабуть, почну з відповіді на той жарт. Це такий доволі бородатий жарт, який справді має вже свою <laughs> таку історію. Але, як кажуть, в кожному жарті є доля правди. І правда, мабуть, полягає в тому, що ідеально здорових людей насправді не буває. І концепція, яка існувала ще років, скажімо, 10-15 тому щодо здоров'я як до стану відсутності хворіб, вона відходить у минуле. І концепція здоров'я доволі серйозно еволюціонує. І сьогодні, коли ми говоримо про здоров'я людини, то ми маємо на увазі такий стан, який розглядаємо через призму духовного складника, психічного складника, фізичного і, власне, соціального. І це дуже легко пояснити. До прикладу, якщо людини болить голова, рука або нога, то, відповідно, це є таким, знаєте, тригером на її, скажімо, чи соціальне налаштування, чи психічний її стан. А якщо, скажімо, людина не дає собі раду з емоційними, тривожними станами, якщо вона не має підтримки від друзів, від близьких, то це з часом може призвести, власне, до набуття нею тих чи інших хворіб. І, власне, в тій всій історії про здоров'я є світла сторона. І та світла сторона, вона якраз говорить про те, що людині, котра хворіє, не має значення в який спосіб, але їй завжди можна допомогти. І факультет наук про здоров'я якраз і школить тих фахівців, котрі професійно надають допомогу людині в стані, якого вона хотіла би позбутися. Тобто це мова про фахівців соціальної роботи, це, власне, фізичні терапевти та ерготерапевти, і це, звичайно, психологи. У нас на факультеті розвивається кілька освітніх програм в цьому напрямку, і, знаєте, хотіла би сказати, що вони мають таке одне ядро, яке їх спільно поєднує, це значна частина практичної підготовки, яка є в основі академічних програм. І, власне, ми дуже пишаємося тим, що маємо можливість, маємо дуже гарні партнерські стосунки з організаціями, де студенти наші можуть проходити практику. Практика в наших студентів реалізується вже з першого курсу, і це дуже хороший підхід, позаяк саме через практичну діяльність студенти ідентифікують себе з професійною роллю, вони швидше входять у той, якби в те середовище професійне, вони розуміють, що означає їхня зміст діяльності, їхньої майбутньої професійної діяльності середини, і в такий спосіб, скажімо, вони є ближчими до вирішення тих чи інших проблем. Наші викладачі, які працюють зі студентами, вони вже також мають досвід професійної діяльності в умовах війни, так, і вони вже мають досвід, скажімо, спілкування з ветеранами, з потерпілими в зоні бойових дій. Вони мають досвід спілкування і надання консультаційної допомоги внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітьми, сім'ям, які потрапили в складні життєві ситуації. І, власне, під час навчання також мають можливість ділитися вже тим досвідом, тими, власне, інструментами, які добре себе зарекомендували саме в таких ситуаціях.
Зараз ми з Марічкою по черзі будемо зачитувати вам запитання і просимо вас на кожне запитання відповідати на окремому листочку, вписуючи туди швидку відповідь, ці питання будуть тільки таку передбачати.
Скільки років ви знаходитеся в середовищі університету від тієї точки, яку ви вважаєте за потрібне вказати стартом? Скільки років ви є в нашому середовищі? Напишіть ці цифри. В когось буде однозначна цифра, в когось буде двозначна цифра.
Так, я думаю, що зараз пані Світлана і тебе, і мене точно перескочить.
Перескочить.
І це дуже круто, бо...
Ну, давайте водночас
Показувати? <laughs> Якщо
Так,
покажемо.
можна показувати.
давайте, давайте.
Покажемо водночас. Показуйте, Катя.
Катю?
Окей, бачите, це гарно.
4.
В чотири рази, правильно я порахувала?
Так.
В 4 рази пані Світлана лідирує в цьому забізі, але я думаю, що це насправді не рекордна межа.
Який ваш улюблений корпус нашого університету?
Можна використовувати абревіатури, наприклад, там ми також про це розкажемо.
Їх точно у нас є декілька, дорогі друзі. Якщо ви були в нас, наприклад, на екскурсії, то ви бачили тільки кампус на Козельницькій, але є ще два будинки, в яких навчаються наші студенти. Отож, давайте зараз подивимося, власне, пані Світлано, який ваш улюблений корпус УКУ? Свінціцького 17. Це, власне, це приміщення, де навчаються студенти соціальної роботи та психології і загалом факультету наук про здоров'я.
Я в цьому корпусі пропрацювала 17 років.
Чому?
І, знаєте, за цей період університет розрісся в таке величезне студентське містечко, так, і чудовий маємо корпус на вулиці Хуторівка, проспекті Йоанна Павла II. От, і чудові корпуси, в яких ми зараз перебуваємо. Але, власне, Свінціцького 17 має якусь таку дуже особливу атмосферу. Може, там трошки і так аскетично, але саме та аскеза, вона десь дає можливість і зосередитися на важливих питаннях, на прийнятті рішень, які впливають на, скажімо, десь і на прийнятті, власне, управлінських рішень. І це середовище є таке, знаєте, навіть можна сказати, намолене, бо фактично звідти і починався університет. От, і там така дуже благодатна атмосфера, яка дає можливість, я думаю, що повноцінно розкриватися, так, і в навчанні, і в такому професійному розвитку.
У мене це центр Шептицького, мабуть, тому що я люблю в тиші навчатися, і ця атмосфера книг дуже надихає.
Угу. Так, в центрі Шептицького ми маємо бібліотеку. Та часто сам корпус називають, саму будівлю називають бібліотекою, але це не так, вона дуже багатофункційна. Але, власне, це місце, де можна робити свої дедлайни і водночас читати книги і зустрічатися з друзями. Маємо крайнє з цього приводу запитання.
А воно, може, таке потребує трошки більше подумати, але ми би просили вас порекомендувати якусь книгу, яка, на вашу думку, мусить бути прочитана абітурієнтом чи абітурієнткою, коли він буде вступати на факультет.
Ну, Катю.
Про здоров'я. Діліться.
Це Віктор Франкл «Людина у пошуках справжнього сенсу». Я думаю, ця книга для абітурієнтів підійде тим, що вона змушує задуматись про своє життя загалом, про свою сферу діяльності.
Супер. Та вона десь у мене є в якомусь моєму вішлісті. Напевно, що на Миколая, до речі, можна писати вже свої побажання, він наближається свято. Але, напевно, руки не доходили, доведеться почати. Що скажете, пані Світлано? Я бачу там якісь абревіатури.
Так, дивіться, ну, книгу я не насмілюся рекомендувати, тому що насправді це може бути низка книг, які, ну, визначають, ну, те, про що говорила Катя, так, які десь розширюють твій кругозір, дають розуміння того, хто ти, для чого ти в цьому світі. От. А я би казала, що студенти, які обирають для себе навчання на факультеті наук про здоров'я, незалежно, чи це соціальна робота, чи це психологія, я, може, буду трошки така, знаєте, формалістка, але ці документи дають дуже багато інформації. Це є звіти Всесвітньої організації охорони здоров'я, особливо ті, які стосуються, власне, того, яка зараз ситуація є в Україні з системою охорони здоров'я. І таких звітів вже є кілька, так, вони не відображають якби ситуацію 2022-2023, вони є періоду ковіду і поковідний період, 20-ті роки. Але, власне, в цих документах, через знайомлення з тими документами, молода людина, я думаю, що, ну, може мати розуміння того, а що чекає саме сферу охорони здоров'я, от куди я іду вчитися, що чекає в найближчій перспективі, так, на що саме варто звертати свою увагу у, власне, професійній підготовці, так? Бо, власне, дуже багато є інформації, яка заставляє задуматися, так, і яка десь визначатиме пріоритети в розвитку психології і також соціальної роботи.